А куди це повістка, Остап?
В суд.
Це в суд? Чи, чи поліція взяла?
В суд.
Ви казали, що взяли.
Е, я роблю все по закону, правда?
Камера у мене на обшуку був.
Ми ж правова держава.
Ну, дивіться, ми, е,
І суд, бачите, і суд підтвердив, що я роблю все по закону.
На десяту годину вас викликали суд, а вас на десять тридцять.
Чужий.
Е, ну дивіться, ну я ж не на вертольоті літаю. Ні, не так. Спочатку мене викликали. Ні, першим не виписали повістку по процесуальних моментах. Тому я перше виконую те, що виписали. Але я, повідомляю суд згідно закону, що я не встигаю.
А я знімати.
Розумієте, що я не встигаю.
Видаліть, будь ласка, відео зі мною.
Правильно? Ну,
Я вимагаю, щоб зі мною видали відео.
Я так же сам.
Процесуальна дія, тому...
До речі,
Ні, це не процесуальна дія, він зняв цілеспрямовано мене.
Да, і ви не знімаєте людей, чи ви людей знімаєте?
Ні, ви тільки що, ви тільки що зняли, ви тільки що зняли тут.
Ні, ви, ви нас для чого знімали? Ви нас для чого знімали? Видаліть, я вам забороняю.
Треба було спочатку робити.
Так, дивіться, я...
Так кажуть,
Запис воно нікуди не потрапляє, це суто до матеріалів провадження, що суд не зайде, не дадуться і все.
Ні, та то...
По частині другої стаття сто чотири риска два, чи бачите, розписка, висловлена.
Остап, а ти знаєш тих людей? Ти можеш посвідчення, яке побачити?
Ти мені показав посвідчення?
Ні, а цей...
Цей з камери.
Це я знаю, так.
А ви Остап, а ви Остапу на ніч читаєте казку, чи ви тільки днем за ним їздите?
Ні, ну питай, чи ви тільки днем за мною їздите?
Чи, чи, ви, чи, чи ввечері теж
Почекай, а я перепрошую, Стиша, а це ж я вас пам'ятав, я вас вилучав свої вилучені вами ноутбук з Києва, пам'ятаєте? Я з вами зустрічався. А що це ви нас не залишаєте в покої? Може ви нас до себе взяли би, ми би вам розказали, як вам працювати треба.
На запрошення до чаю ви не реагуєте адекватно.
У мене куча іншої роботи, що...
Ми ж хочемо з вами співпрацювати.
Якби у вас було багато роботи, ви це мені не ліпили, але я розумію, що вам
Якби була робота, вони б за тобою цілий день не каталися.
вам нав'язали це.
Хлопці, а ви знаєте, що слово робота від, від, походить від слова робити? Знаєте?
Згідно статті, дивіться, я вам просто говорю, згідно статті шістдесятої Конституції ви маєте право відмовитись виконувати явно злочинні накази.
Звідки воно пішло?
Я вважаю, що це виконання злочинного наказу. Друге, стаття сорок перша Кримінального кодексу України говорить, що ви маєте можливість не виконувати таке.
Чаєпиття перетворюється на якусь
сорок перша ка ка у і шістдесята Конституції.
Дивіться, ви подавали...
І якщо вам треба захист, як людині, яка дала присягу народу, ми, е, нема питань.
Підійдіть, будь ласка, сюди, тільки не знімай, а для Ні, ні, не
Дивіться, ви
Ми будемо захищати
знімай.
заявляли від... мені відвід, сьогодні розглядали.
тих, хто діє.
Треба було прийти в суд, будь ласка, щоб ви брали участь в ньому.
Е, зараз, раз.
Тому там якраз це питання вирішили.
І суд маєте ухвалу? Перший раз.
Ні, ні, ще.
Е, суд що, без нас вирішував це питання?
Ну, дивіться, прийдете в суд, так, так.
Так.
Там не задовольнили, якщо вас цікавить.
Не задовольнив, да? Ну,
Яцула Олег
Ну,
просто да.
Несторович. Чекайте, чекайте, до повного.
Е, ні, я згідно, та, я як підозру, завжди вручили ви мені підозру.
Ну, дайте я почитаю, хто ви є, що ви, що ви. Е, Старший оперуповноважений в особо важких справах,
це не підозра, а це.
Ні, ну не зараз, розумію, так.
дійсне до не видно.
А, ну,
Я тут вам показав, доки воно дійсно.
А ще таке в мене питання, як ви мене знайшли?
Тут також не видно.
Ну, я перепрошую.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Скажете?
Я ж показав вам посвідчення.
До повного
Знайшли мимо, Остап, знайшли мимо.
Витягніть до повного ознайомлення.
Дивиться, сидить Остап. Блін, що зробив?
До повного можна?
Показав.
Так, але я прошу до повного.
Ні, ну,
Ні, реально питання. Виключіть чай.
Ні, дивіться, можете відповісти мені на питання, як ми мене знайшли зараз?
Це якийсь гон.
Ні, дивися,
Не хочу виключати відео.
Свобода пересування, між іншим, дуже хороше питання.
Так.
Ну, ви роздасте мені корінець.
Ні, цікаве питання.
Чи, ну, дивіться, ви можете розписатися.
Я зараз,
Я під відеозапис просто от вам вручили повістку, вас повідомили, що ви повинні прибути.
А я вимагаю прибуття мого адвоката при врученні повістки. Можете забезпечити це право?
Так це ваше адвокат, ви його викликаєте.
Е, так, але я хочу процесуальні дії будь-які вчиняти з адвокатом. Я маю право на це?
Вам вже вручили.
Ні, я питаю, ні, я питаю. Ще нічого не вручено. Я маю право.
Вам вручена повістка.
Яким чином?
Ви будете розписуватися?
Ні, я, е, дивіться, давайте так. Я процесуальні дії, е, на процесуальних діях. Це слідчі дії зараз.
Дивіться, це, це процесуальна дія.
Я питаю, це слідчі дії зараз. Процесуальні.
Вам вручена повістка.
При процесуальних діях е, адвокат повинен бути присутній? Мій. У мене є адвокат.
А, Ви спочатку погодилися, от сказали, що ви берете.
Ні,
Ні, ні, ні, не спішіть.
Хочете дивіться, Хочете викликати адвоката, ви собі викликайте.
Ні, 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 я вас даю. Викликаю адвоката, почекайте адвоката, будь ласка.
Викликайте. Поки що,
Але саме цікаве питання, як
Ні, повістка не вручена.
відмовляється?
Ні, я не відмовляюсь. На камеру, я не відмовляюсь. Чекаємо адвоката.
Ви прибудете на...
Не відмовляєшся.
Не відмовляюсь.
Не відмовляється.
Е, на судове засідання я повідомлений, мене суд повідомив. Е, я бачив в інтернеті.
Ви бачили, все, добре, ви тоді прибудете, будь ласка.
Належним чином.
Е, я прибужу, але почекайте адвоката, будь ласка.
Шановний, ви ж ви ж дружите, давайте виконуйте свої обов'язки до кінця.
Особливо тяжкий злочин. Прошу. Можеш від запис зупиняти, ми вручили повістку.
Е, дивіться, пане Ростислав, ви зупинили.
Це вручення.
Дивіться, е, якщо на вас тиснуть, ви заявіть. Ви заявіть, що тиснуть на вас. Згідно статті шістдесят.
Подавали клопотання на відвід.
Слухай, народ, цікаво, взагалі, як...
Та як я можу бути...
Остап, чуєш, ми хоч твою особу встановили, чи вони так
Остап, Остап, саме цікаве питання, як знайшли тебе і нашу сім'ю?
Да.
Бачення смачного.
Дякую.
Дякую, бачу. Згідно статті шістдесят ви можете відмовитись Конституції, виконувати явно злочинні накази.
Остап.